Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами у рубриці «Крізь рожеві окуляри» будемо куштувати надзвичайно приємний коктейль із присмаком чілі. Адже саме так називається виставка молодої львівської мисткині Наталки Черних. Розмаїття образів, кольорів і, сподіваюся, велике натхнення вам буде, коли ви передивитесь наш сюжет. Існує чимало художників, над трактуванням творів яких ламають голови серйозні мистецтвознавці. Проте є у творчому доробку таких мистців і такі речі, дивлячись на які важко втриматися від посмішки, а то й від реготу. Та все ж вони заставляють замислитись над нашим сьогоденням і під зовсім іншим кутом подивитись на, здавалось би, буденні речі. Ще цікавіше, коли все це змішати у неймовірний коктейль з присмаком чілі, як це зробила Наталка Черних-Трицятник.
Це все, що в моїй душі твориться останнім часом. Роботи насправді різного характеру, тому що вони були в різний період мальовані. І по кольорі вони майже теж не дуже відрізняються.
Ми часто стикаємося в житті із явищами, які самі по собі видаються нам безглуздими, смішними, комічними, такими, що порушують життєві закономірності. Образи, в яких художник ставить собі завданням відобразити те, що є в житті комічним і смішним, викликають у нас сміх, особливо коли в їх будові є ряд своєрідних сатиричних особливостей.
Я хочу виразити в роботі якусь частину і гумору, і переживання, то, що я в душі переживаю на даний момент. От, допустимо, робота там в мене є така «Наші в космос», сова. <laughs> Якось, напевно, щось я там хотіла передати підсвідомо, а так чітко вам сказати, що саме. Це вже людина повинна підійти і сама собі подумати, що вона хоче там побачити.
Картина «Сніданок студента». Ти як студент часто так харчуєшся?
Взагалі-то практично кожен день. Хоча я трохи не згодний з цією картиною, наш сніданок взагалі пуста тарілка.
Взагалі, як тобі виставка? Особистісне враження?
Ну, дуже сподобалось, яскраві барви, веселе, трохи наївне, ну і трохи є нотки соціальності, тобто ці вивіски без ГМО.
На даний час така абсурдна тема на всіх продуктах, на всіх вивісках можна побачити це без ГМО, причому вплоть до туалетного паперу.
Сатира в чистому вигляді припускає однозначно негативне відношення автора до висміюваних об'єктів. Вона може бути саркастичною, гнівною, уїдливою і розрахована на те, щоб викликати аналогічне відношення у глядача. Для сатири обов'язкова наявність тієї відправної точки, згідно з якою виробляється неприязне відношення до події, явища або людини. Цією константою можуть служити певні ідеали, світоглядні, етичні та інші орієнтири, норми, уявлення, стереотипи, що існують у суспільстві, а також особисті переконання автора, принципи його уявлення про бажане і належне.
Вперше в цій галереї виставляється живопис такого напрямку, як сучасний наїв.
Я думаю, що у Lviv небагато людей в такому дусі працюють, і це справді щось таке експресивне і з присмаком чилі. Раджу побачити.
Споглядаючи реалії сьогодення та їх вирішення за допомогою художніх образів, я зрозуміла одну річ. Вміти радіти життю за будь-яких обставин – це справжнє мистецтво. Це мистецтво, оволодіти яким повинен прагнути кожен. Навіть дуже серйозні речі сприймаються набагато простіше і запам'ятовуються значно краще, коли в них є бодай трішечки гумору. Ось так.
Наталя Черних спеціально для програми «Вечірній простір».